Hello, my name is Kaarel from Tallinn.
Hello. I'm Gennady <laughs> from Odessa. Yes. Нас об'єднує наша співпраця, наші города-побратими Таллінн. І перш за все я хотів би подякувати вам за ту допомогу, всебічну допомогу нам з моменту, коли Росія почала повномасштабне вторгнення в нашу країну. Ми почули, ми побачили, що ми не одні. Це придало нам таких сил.
Я дуже рад, що можу бути тут сьогодні разом з моїм другом, який вже давно є другом Одеси.
Strong link bridging the relations between Tallinn and Odessa for a long time. And it's clear that, of course, the governments work and governments work to
Зрозуміло, що уряди наших країн працюють, але реальна співпраця, реальна дружба може бути
we do have cooperation work, real cooperation is happening.
на локальному рівні між містами-побратимами. Це письмо від мера Таллінна, в якому він запрошує дітей з Одеси приїхати на канікули на неділю до Таллінна на відпочинок.
There are two letters signed by the
Це питання вже давно було в планах, але тільки зараз ми змогли його реалізувати.
Hopefully, continue the cooperation.
Friend countries who supported us.